Доброго дня! Мене звати Андрій, та це урок з української мови на каналі Android TV. Якщо ви любите спілкуватися українською і хочете вдосконалити свої знання, прагнете запобігти русинізмі в своїй мові та ставити правильний наголос, цей новий плейліст на моєму каналі саме для вас. Сьогодні давайте правильно розберемо слово вантажівка. Деякі люди кажуть вантажівка або вантажівка. Але треба казати вантажівка, запам'ятайте. Крім того, правильно говорити вантаж, вантажний, вантажити, завантажувати, навантаження. А от груз, грузовий, грузити, загружати, загрузка, грузовик – це кальки з російської мови. Точно кажучи, це росінізми. Кінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови. Ну ось і все. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть дуже хороші коментарі та підписуйтесь на мій канал Android TV. Всім до побачення! Чекайте мене у нових випусках.